А це чи? А, да. Ладно, я за вас буду. Можем вообще поменяться.
Шесть.
Працює?
Щас, щас, щас,
А вони не включили. Вони ж двері, як настоящий депутат.
Брюхин. Регистрация
Що, все, все, хватає. Дима прийшов, да?
четыреста девяносто восемьдесят два
Нічого.
Б Т четыре И Р два.
Так більшість, де ж то більшість?
И Р два.
Більшість вільна. В Карпатах світ. Через Тису, мабуть, перепливли.
Наші, наші. Главное, щоб не топились.
Да, щоб не топилося.
Ага.
І коли топлі не дуже
Ні, в принципі, чого через Тису? Через Придністров'я, як Дмитру.
Нажимай.
Яка вже чисто
Ну,
Ні, ну надо ж екран.
Не,
І спіймали.
Угу.
Угу.
Да, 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 а ну це перезапустити.
Йо-моє, ви навіть сиділи і не могли підготувати техніку.
Ну, збой, збой в техніці. Всі розуміють ситуацію.
Не судьба.
Комедія. Давайте пишіть список поіменно і все.
Все, реєструємося.
Стой, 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 ще. Да.
Що таке?
Зареєстрували.
Угу. Все.
Ніколаївна, реєструємося.
тринадцять. Все.
Угу. Все.
Все, тут більше не буде
Зміни, що залишається у нас
Я не можу зареєструватися, в мене не працює.
На мінуса
Ні, тут хтось один не зареєструвався.
Я не зареєструвався, в мене не працює, не спрацьовує.
Плюси, плюси.
М?
Ще раз.
Плюс.
Світі.
Вручну Микола. Так, а кто?
Вербицька.
Вербицкая.
Все є. Так, шановні депутати, у нас сьогодні зареєстровано чотирнадцять депутатів, у нас є кворум для розпочатку роботи. Попереджаю всіх про те, що у нас ведеться відеофіксація нашого пленарного засідання.
Угу. А если один не работает?
Пленарне, позачергове пленарне засідання оголошується відкритим.
Да. Сейчас сделаю.
Гімн включили.
Ви хоча б на сайт не виставляйте. Фотографують. Прямо стидно, позор, що зібрали.
Одне питання, ви ще й е, фотографуєте, собираєтесь на сайт.
На порядку денному одне питання.
Та з нас, нас, з нас усі сміються.
Про внесення змін до рішення селищної ради двадцять другого грудня двадцять третього року номером тисяча триста вісімдесят про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Пропозиції, запитання до порядку денного? Нема. Прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Голосуємо.
Ну, так надо добре, все.
За основу і в цілому.
А, за основу. За основу.
Рішення не прийнято.
У мене не спрацьовує, я не можу проголосувати.
Оксана, ти туди, туди нажимай.
Виправ, да.
На то, на номер, не сюди.
Знаю, я там поміняні всі батарейки.
Ні, воно там батарейка слабая.
Поміняйте їй батарею.
Чуєш, один пункт не работает.
Все поміняно.
Ну, игра.
Один.
Батарейка.
Таня.
Один пункт не работает.
Вербицкого опять надо отмечать.
Воно не світиться.
Не, не, батарейка.
Вербицкого.
В протоколі хай розпишеться, да і все.
Така, що вона ж не буде
Сейчас я из другого пункта поменять батарейку.
Вони ж виставляють.
Там поміняли батарейки.
поміняти. Ну давай попробуйте.
Вони ж будуть виставляти.
Хай витягнуть батарейку з другої і сюди вставлять.
Вони ж галочку поставлять, що вони сесію провели.
Давайте. Давайте.
Ковид сейчас лихорадка, вообще непонятно.
А ну, давай ще.
Я не знаю, в мене кашель не проходить вже третю неділю. От дере в горлі і все.
Чого у нас
Амброзія.
Амброзія.
тоже.
Та ні, я
Першого
Амброзія
на це не
Давай
вам каже
влияю.
ще раз
добрий ранок.
Повторно.
порядок денний.
От дере в горлі і все.
За основу і в цілому.
зараз вірус новий,
А?
За основу і в цілому.
да? Хуже ковіда, новий
Амброзія.
Амброзія?
вірус. Новий вірус.
Та я ніколи цим не страдав.
Да, мне вчера говорили, что одна семья заболела, пять
Я теж не
сімнадцять,
человек.
страдала, потім воно вернулося.
сімнадцять заболівших в Києві за першого вересня, четверо померло.
Ні, ну в мене був простуда.
Це воно роздражає.
Хуже ковіда в десять разів.
Була простуда, потім щось.
Нова інфекція.
Оце дере в горлі, нічого
За основу.
І воно все змішалося, падає, виключили.
зробити не можу. Вже кожен день вечором шістдесят градусів по сто
Да, да. А це що зараз
Оксана,
грам,
почалося?
загорілося все?
полегшало наче, ну все одно ще є.
Да, да.
Прошу переголосувати, будь ласка, щоб спрацювало все.
Все, тепер працює.
Угу. За чотирнадцять прийнято одноголосно. Для нашої роботи необхідно затвердити регламент. Пропоную провести сесію за десять хвилин. Для виступу до трьох хвилин, для довідок до трьох хвилин.
Так уже
Нема заперечень. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За основу і в цілому. Я не чую мене.
Рішення.
За чотирнадцять прийнято одноголосно. Переходимо до порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради двадцять другого грудня двадцять третього року номер тисяча триста вісімдесят про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Коротенько. Віка, да.
Да. Е, За підсумками семи місяців у нас було пе- перевиконання мільйон сімсот. І за зверненням відділу освіти е, для забезпечення видатків на оплату природнього газу їм необхідно для проведення тендеру необхідна сума мільйон сто одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Ми збільшуємо дохідну частину на цю суму на мільйон сто одинадцять тисяч п'ятсот гривень і надаємо е, ці кошти для на- закриття цієї потреби.
Віка, я бачу мільйон сто одинадцять.
Питання?
Що ти сказала мільйон сімсот?
Міль- Мільйон сімсот було перевиконання за підсумками семи місяців.
Всього доходів, я дивлюся, мільйон сто одинадцять. А далі розподіл видатків іде. Ви виходите на півтора мільйона, мільйон сто одинадцять. Далі ви знімаєте з зарплати у них чотириста шістдесят тисяч, е, дошкільна освіта мінус триста дев'ять, сорок, сорок шість, шістдесят п'ять, ітого чотириста шістдесят.
Що, що?
І в сумі виходить мільйон п'ятсот сімдесят два.
Я, ні, ви не так зрозуміли. Я сказала, за підсумками семи місяців перевиконання у нас було мільйон сімсот. Я, я ж не говорю, що ми зараз надаємо, збільшуємо доходну частину на мільйон сто одинадцять п'ятсот, так.
Ну, не на мільйон же сімсот.
Якщо питань більше немає, прошу проголосувати за основу. Будь ласка. За чотирнадцять.
Все бачила.
Нема більше питань, так зрозуміло. Все, в цілому.
Все бачила.
Будь ласка, голосуємо в цілому. За чотирнадцять питання прийнято. Шановні депутати, до вашого відома я сьогодні вношу заяву депутата, е, селищної ради Сорочина Миколи Миколайовича, члена депутатської групи «Перспектива», про припинення членства депутатської групи «Перспектива». Все, заява є, я вам її продиктувала.
Так це з групи він виходить чи з депутатства?
З групи, з групи.
Без депутатства теж.
Ніхто понять не може. А, з депутатства теж?
До відома я вам зачитала.
Ми його давно виключили.
Ясно.
Питання, які були на е, позачергове пере- пленарне засідання, всі розглянуті. Пленарне засідання оголошується закритим.
Я все бачила.
Всім дякую.
Всім до побачення.